Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
День двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
Це свято відзначають щороку як пам'ять про проголошення акту злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Бориспіль традиційно відзначив цей день покладанням квітів до меморіалу Героїв Небесної Сотні та вшануванням пам'яті людей, які поклали своє життя, аби знов відстояти єдність України. Також всі присутні долучилися до флешмобу «Україна єдина», який вже набув всесвітнього масштабу.
Старту флешмобу до нього долучились сотні учасників з України, Австралії, Канади, Литви, Об'єднаних Арабських Еміратів, Росії, Польщі, Грузії, Бельгії та Іспанії.
Незважаючи на переважну стриманість у відзначенні Дня Соборності, ця подія є однією з ключових в українській історії. Адже після багатолітнього розділення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Наддніпрянщина вийшла з Російської, а Західна Україна з Австро-Угорської імперій і воз'єдналися на своїй землі в єдину українську державу. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.